День добрий. Якби в Україні проводили конкурс на самий загадковий орган місцевого самоврядування, я думаю, з великим відривом цей би конкурс виграла Одеська районна рада. От про те, чим вона займається на протязі каденції, які повноваження, які рішення приймає, на репортері депутат Одеської районної ради Дмитро Шпінарьов. Дмитре, я радий тебе бачити в нашому ефірі. День добрий.
Привіт, привіт.
Скажи,
Ти вже все розказав про нашу раду.
Прошу, все завершили, да?
Я нічого не можу додати.
Тепер мені тільки прочитати, чим я там завершувати збирався, і ми можемо сказати, в ефірі був.
Всередині ставимо рекламу і все.
А знаєш, от в принципі так, коли я так готувався до ефіру, думаю, що я можу згадати про Одеську районну раду. Тільки те, що вона збирається, вирішує, довго думає про те, де знайти гроші на оренду приміщень і заробітну плату керівництву і працівникам, і на цьому <clears throat> більше ніяких рішень не приймає.
Ну, ти питаєш. Окей, ти питаєш, я відповім. Ну, дивись, як то кажуть, як я би сформулював місію цього органу, прошу вибачення за слово орган. Це, якщо казати російською, це клуб по інтересам или школа молодого бойця.
Угу.
У Ради була місія на протязі своєї каденції, вона потрібно було передати все майно, всі кошти з там підприємства, які були закріплені за районною радою, передати громадам. Тому що пройшла реформа децентралізації, кошти перейшли в громади із районів і областей, і тому і все майно, яке раніше було в районах і в областях, потрібно було їм віддати, щоб вони їми користувалися. Це потрібно було проінвентаризувати, все перевірити, оформити всі там папірці і передати громадам. Працювала виключно апарат і працювала комісія по майну, яка і займалась перевіркою всього цього майна. Це було перші там 2 роки, мабуть, 3. Це був якийсь труд.
Ну да, двіж, як кажуть, да, молодь.
А потім Да. А потім почалась війна. І якщо рада могла би стати виключно політичним органом, не майновим, не бюджетним, не там
Не господарським, да?
не господарським, а політичним, але почалась війна, і тут вже не до політики. По-перше, створили військові цивільні адміністрації, куди ми передали остатки коштів, які в нас на той час були, і право приймати всі рішення. І тому сьогодні районна рада – це такий, як то кажуть, як то правильно сказати, такий консультаційно-координаційний орган для 22 громад, які входять в Одеський район. Якісь проекти, і цим займається виключно апарат ради. Якісь проекти, які приходять в голову там апарату районної ради, або приходять якісь там активні люди і пропонують, а давайте зробимо такий проект. І в цих проектах задіяні не тільки там Доброслав, наприклад, або Чорноморськ, а коли стосується декількох громад, туди включається районна рада, всіх збирає, пропонує.
Ну, координаційний центр виходить, да?
Так.
Можна, да? Гроші не дамо, а порадою допоможемо.
І це виключно. Так. Інформаційно-координаційний. Оскільки рада знаходиться в Одесі, безумовно, для благодійних фондів, для там, волонтерських організацій легше спілкуватись з тим, хто в місті, чим їздити по всім районам. А вже районна рада з усіма спілкується. Я не можу казати, що це там гігантська праця, але якась праця, якась вона є. І вона,
Скажи, а от кажуть про те, що губиться рада на фоні, залишаючись в Одесі, на фоні обласної ради, міської ради, і були такі розмови, що може подумати переїхати в якесь інше місто чи
ну, я не пам'ятаю таких розмов,
селище, да, там.
Ну, дивись, в нас є там депутати там з Візірки, а є з Овідіополя. І, безумовно, транспортне сполучення краще з містом кожної громади. І тому переїжджати на сесії, чи на роботу, чи на комісії із Овідіополя в Фонтанку важче, ніж з Овідіополя в Одесу. Тому краще в місті різні.
Я зрозумів, ти не хочеш нікуди їздити на сесію, тобі краще.
Ну, я і тут не дуже часто <laughs> хочу, да. А ще й їздити. Да.
Ну, просто до того, що тут якось тоді от вона знов-таки на фоні от всіх цих вже таких сталих, старих рад десь губиться, а там би було б цікаво і для міста розвиток, що центр якийсь, ти ж згадуєш там Чорноморськ, Південне можна.
Південне, да. Дивись, ті ради, ну, там, може я не зовсім коректно це скажу, але в нашій раді є свіжий погляд. Ми так, это, к сожалению или к счастью, я не знаю, но не обременены бытовыми <laughs> проблемами. Да? У нас немає дуже великої кількості питань, які є в тих радах. І тому ти сидиш, ковиряєшся в ухі, <laughs> да, і придумуєш якісь проекти.
Я так і зрозумів слідуюче питання.
Але це...
На твій погляд, є майбутнє у такої ради? От дасть Бог буде мир, да, і тоді вона потрібна, має право на існування, чи щось таке не так, якщо, ну, в принципі, особливо зайнятися, от ти для себе особливо не бачиш. Ти кажеш про те, що, в принципі, могли б обійтися і без нас, так же? Я розумію.
Ну, дивись, в принципі, мабуть, ми могли б обійтися без таких, як ми, але такі, як ми, нічого не коштують державі, нічого не коштують громадянам. І тому, ну, можна закрити, а можна, хай працює. Як до війни були проекти, які ми там готували втілювати в життя в рамках Одеського району. І ми бачили потрібність свою в цих проектах, тому що ми були ініціаторами, ми аналізували, ми пропонували, а давайте зробимо так. І, безумовно, в роботі разом з обласною радою, з радами громад, тому що там всюди є депутати. Я від «Слуги народу», всюди є від «Слуги народу». Хтось від «Довіряй ділам», всюди є «Довіряй ділам». Хтось від «Європейської солідарності», всюди є. Тобто є комунікація, і цією комунікацією можна користуватися. Але ну, війна все це припинила, тому що це були, ну, якщо зрівнювати з війною, це незначні проблеми, незначні.
Безумовно.
А коли війна закінчиться, якщо будуть вибори, якщо в Раду знову прийдуть якісь депутати, може це ми, може це не ми, може це інші партії, інші люди. Але якщо там перші півроку вони будуть чухатись і не розуміти, навіщо вони зібрались, а потім деякі почнуть продуцировать идеи и транслировать эти идеи по всьому району. В принципі, там є що робити. Ми навіть під час війни робили якісь проекти сумісно з деякими депутатами обласної та міської ради. Проект один, але його роблять декілька депутатів різних рад. І в цьому була користь.
Знаєш, от сьогодні Одеська районна рада найбільш відома завдяки своєму голові.
Тому
От я взагалі рахую, я пробував домовитись про інтерв'ю з Віталієм Барвіненко, якось ми так почали, а потім все це затихло і зійшло на нівець. Але от для мене Віталій Барвіненко фігура така якась міфічна, знаєш, для Одеси. От я розумію, що скажуть перебільшення, але він для мене от як Григорій Котовський, Мішка Япончик, да, от я якось, так сказати, от ти як оцінюєш фігуру голови і голосував ти за нього?
<laughs>
От як вийшло так, що Віталій Барвіненко очолив Одеську районну раду?
ти мені дуже допоміг зараз, підсказавши, як мені відповідати. Дивись. Ну, по-перше, Віталія Барвіненка я знаю, я особисто знаю там років 15. Тому, а Котовського я не знав. Тому я не знаю, кого краще було знати. Дивись, я особисто я голосував за Віталія і зараз вмовляв своїх колег це зробити. Є дві фігури в Одеському районі, які дуже багато зробили з точки зору от, професіоналізму державного будівництва. Це Віталій Барвіненко, який став головою районної ради, органа без приміщення, без грошей, без печатки, без карандашей, без бумаги, без нічого. І Юрій Крук, який став на той час головою Одеської районної адміністрації, теж державної, теж без нічого. І потрібно було з нуля зробити державні органи. А цього в Україні не робили з початку 90-х. І коли Україна отримала незалежність, тоді творились, опять же, на базі тих органів, які були раніше. А тут нічого раніше не було, і потрібно було все зробити. І це Досвід цих людей, як керівників на той час, вони змогли це зробити на своєму досвіді. Ну, Віталік був там 3 рази депутатом Верховної Ради. Там Юра працював керівниками портів там різних. Да?
Дмитре, а імідж, да, то, що це там партія регіонів, що комендант Бессарабії, да, ти був біля Дюка, ти був по інший бік барикад.
Тобто це досвід.
Ну, як я розумію, може ти зараз скажеш, що ні,
Ну, я був біля Дюка, я був 2 рази, тому не стоїть перебільшувати. В четвертому році, в 2004 році так.
ну я так розумію, що ти підтримував ці зміни і так далі. Да? Ви розуміли, що у голови районної ради ось є така репутація, що її не сприймуть ті люди, які, да, стояли на Майдані і так далі. Вас це не...
А ті, хто стояв на Майдані, не сприймуть інші люди, які не стояли. І в нас живе, там, проживає мільйон одеситів, та? А і, там, 1,5 мільйона мешканців Одеського району. Це різні люди, які стояли по різні боки, у них різні думки. І з ними всіми їх неможливо вигнати з України, якщо тобі вони не подобаються. І з ними потрібно приходити до якихось домовленостей. Політика – це іскусство компромісу. Це коли ти чомусь жертвуєш своїми якимись мислями раді інших мислей. Не буває, ми ж не живемо там в самодержаві. Як одна людина сказала, так воно і буде. Ми не живемо, я так сподіваюся, і не будемо ніколи жити в авторитарному, там, тоталітарному державі. А ми живемо в демократичній державі, коли нам потрібно кожну секунду приходити до якогось компромісу. Якщо Константин Неділька фаховий журналіст, і він нам потрібен, то це не стосується його, там, як він живе вдома, які він смотрить канали, він нам потрібен, ми з ним будемо спілкуватись, ми будемо з ним домовлятись, чимось він пожертвує, чимось ми пожертвуємо. Так я собі завжди так оцінюю політику, так я.
Ну, зрозуміло, твою, да.
Це моя особиста оцінка.
А тоді не виходить, от я тільки попереджу, зникло світло у мене вдома, і ми можемо зникнути із ефіру, як тільки безперебійник завершить. Але тоді не пожертвувала от такими поглядами «Слуга народу», да, яка, в принципі, може стати таким одноразовим проєктом, як свій час була там, не знаю, Народна самооборона, Народний фронт, Самопоміч. От одну каденцію побули, і нема в тебе враження, що «Слуга народу» на сьогодні, от як політичний бренд і можливість перемогти, прийти до влади, все, як кажуть.
Костя, а в державі під назвою Україна тільки, наскільки я розумію, одна партія переходить із покоління в покоління. Це блок Юлії Тимошенко. Всі інші партії, що партії регіонів, що там було? Колись в мене було «Яблуко».
Ну, наша Україна, да, теж.
Наша Україна, Слуга народу, Європейська солідарність, блок Петра Порошенка. Хто там ще був, я вже не пам'ятаю. Всі ці партії, вони проектні. Приходять, якщо не вийшло, уходять. Назвуться по-іншому, зайдуть. Не назвуться, не зайдуть.
Ну, тоді теж таке негарне слово, як одноразові, теж не дуже ж це добре. Це ж, каже, не про сталість, не...
Ну, хорошо, многоразові. Хорошо. Якщо ти бажаєш, многоразові.
Ну, має бути преємственність яка, да, щоб тоді воно зрозуміло.
Ні, ну,
А коли от один раз побув, ну, сказав, пробачте, нічого не вийшло, і в якомусь іншому вигляді.
ні, ну дивись. Люди становляться старше, і в них, безумовно, якось змінюються погляди. Із революціонерів вони переходять в консерватори. І це життя у всьому світі. І тому ти можеш прийти до влади з одною партією, яка там, ти поділяєш її думки, але через 3-4 роки в тебе не совпадає думки з цією партією. Черчилль переходив з партії в партію. І він є зразком політичного громадського діяча, політичного лідера. Тому що міняються погляди в залежності від того, скільки тебе років, яка погода на вулиці, що трапилось в світі. І у людини міняються погляди.
Ну, ти згадав Черчилля, я тобі згадаю відому фразу, да, коли він казав, що якщо тобі до 30 і ти не комуніст, значить у тебе щось недобре з серцем. А якщо тобі після 30 і ти все ще комуніст, значить у тебе щось недобре з головою.
Так, змінюються погляди.
Тому я, на що ти натякаєш, я зрозумів.
Да.
Ну, раз от світла немає і не з'являється, я в тебе спитаю ще так, щоб швиденько і завершити. А от та ситуація, яка склалася в Одесі навколо створення міської військової адміністрації, ти її як оцінив, як сприйняв?
Ну, дивись, Костя, як можна сприймати ситуацію, коли за 35 років в Одесі ні один мер не добув до кінця року. Ні один. Зняли Гурвіца, зняли Боделана, зняли Кострицева, зняли Труханова. Це плохая ситуация. Это плохая ситуация. Это что-то не так с избирателем, который каждый раз выбирает мэра, которого <laughs> потом снимут. Или что-то не так с мэрами, или что-то не так с системой. Но це всі 35 років. І Геннадій Леонідович – це не виключення. Всі мери були так чи інакше зняті зі своїх посад. В цілому мені ця ситуація не подобається. Тому що я за Магдебурзьке право, да.
А от те, що ти трошки згадав про те, що ти займався і політикою, побув депутатом. Я так розумію, що в тебе перша ця депутатська каденція була, да? Коли ти безпосередньо депутат.
Так. Да.
От скажи, мене завжди дивує, от у Геннадія Леонідовича 11 років такий підйом, да, навколо багато людей, а тут падіння і таке враження, що навколо пустота. От це справді там такі високі відносини, що нічого людського там немає, і поки ти влада, всі друзі, а потім у поразки, як кажуть, один.
Ну, я не знаю, Костя пустота ли, ми же не знаємо, де він, з хто спілкується, може в нього всі друзі.
Ну, я до того, що на сесії хтось би просто по-людськи вийшов, сказав би, що не згоден, да? Якісь публічні б заяви, не згоден. Чисто людські, ніхто ж не каже, що там, ну, якась зрада, ще якісь речі.
Костя, але це мільйонне місце, і це там 1500 чиновників, ну, мабуть, да, які працюють над життєдіяльністю цього міста. І тут потрібно виставляти пріоритети, що важливіше, там особиста дружба або особиста...
Втім, так тут принципи або пріоритети, да, так би мовити. Якось воно негарно виглядає навіть, ну, я питаю тільки, але мені здається, ну є ж якісь людські речі, якщо, ну, ми з тобою добрі відносини, ну я вже гадості про тебе говорити не буду. Просто незручно. Навіть якщо ти щось зробиш негарне, ну,
Ну, я не бачив, щоб хтось... Я, може бути, не дуже зрозумів питання, яке ти задав, але, ну, я не бачив, щоб там соратники Труханова виходили і казали, який він був там.
Ні, вони не виходили, вони за не виходили. Проти вони нічого не казали, але от своєю поведінкою таке враження, що якби сказали, ну, от сталося і сталося, а ми пішли далі. Ти там розбирайся зі своїми проблемами.
Ну, дивись, колись така була річ, я тобі колись... Я працював в газеті «Одеський вісник», і був у нас редактор Ігор Ніколаєвич Розов. І коли Гурвіц виграв вибори, со скандалом Розова звільнили, і туди все керівництво газети встало і пішло разом з ним. Але там я був керівником якогось напрямку, я всім тим людям, які працювали зі мною, сказав: дивіться, я піду, тому що я керівник, але ви всі залишайтесь, тому що вам потрібно працювати, газета потрібна, щоб виходила
Щоденно, так?
ежедневно. А?
Щоденно.
Ежедневная газета тиражом 100 тысяч экземпляров. Я говорю, вам непонятно, куда идти, вы останетесь на улице, поэтому я, уходя, рекомендовал всем своим подчиненным остаться в газете и работать, а дальше решать свою судьбу. Ми ж не знаємо, що казав Геннадій Леонідович своїм союз, ну, однопартійцям.
Дім, а те, що тепер всю відповідальність за ситуацію в місті взяла на себе «Слуга народу», причому і центральна влада в тому числі, от з точки зору електоральної, це, на твій погляд, правильний крок?
Ну, ми ж кажемо зараз про існування міста, а не про майбутні вибори. Да? Якщо так трапилось, так трапилось, і буде відповідати. Вибори покажуть, правильно це було зроблено чи ні.
А на твій погляд, це додасть чи відніме? Те, що тепер ось така, раніше можна було сказати, Труханов не впорався, а тепер вже...
Ну, ти розумієш, там Труханов в Одесі виграв троє виборів мера, так? Я не знаю, не будемо розмовляти, як там, що, але він же виграв їх. І скільки людей казали, що він не впорався, але він все одно виграв. І тому не в цьому річ, важливо, що ти робиш взагалі. І буде це плюс, буде це мінус. Я на цьому не я про це не думаю.
Ну і тоді все одно світло не з'являється, безперебійник піщить, і наостанок скажи, а ти ще підеш в депутати? От залишилось в тебе бажання, дасть Бог буде мир, будуть вибори.
Ну, дивись, <clears throat> тут же все залежить від того, з ким і навіщо. Якщо це буде добра компанія людей, яким я вірю, які мені вірять, якщо я буду розуміти, що є з ким щось робити, маленьке може бути, якесь там, але є що робити, то може і піду. Якщо і не буде що робити, якщо, може бути, мене не позвуть, теж не піду. Тут таке, життя покаже.
Це для тебе не головний сенс життя, да, стати депутатом, прийняти участь, нема в тебе такої. От.
Ну, це не моя робота. Це не моя робота, і від цього не залежить моє там життя. <clears throat> Якщо є можливість щось зробити, добре, ну немає, або не буде ідей, що робити, ну навіщо? Там же не, якщо б там платили зарплатню, тоді інша справа.
Знаєш, ну, там є можливості, давай відверто скажемо. У нас багато людей йдуть в депутати для того, щоб отримати певні можливості, щоб те, що замість зарплатні в них було. Ми з тобою бачимо, як змінюються за рік там півтора депутати Верховної Ради. Навіть ті, які прийшли від «Слуги народу», да, от ті там, як ми казали, фотографи, ще... А як за рік-півтора це зовсім інший вигляд, зовсім інші там амбіції і так далі. І ми розуміємо, що і депутати місцевих рад, там, де ради ресурсні, всі ж хочуть в ресурсні ради потрапити, да? Там, де є що ділити, там, де там земля, ну і так далі. Тому, в принципі, і це мотивація є для декого, або для...
Вибори, ви коли скажуть, що от через 2 місяці вибори, тоді і будемо вирішувати. Буде ситуація, буде розуміння, а любою ціною так нет. Вот любой ценой так нет.
Знаєш, я от з задоволенням ще поговорив, мені цікаво, і є в мене питання, боюся, що зараз Zoom зникне разом і зі світлом зовсім. Тому я хочу сказати, що давай домовимося, що ми розмову найближчим часом продовжимо, да, просто
Когда ты зарядишь батарейку, перезвони.
або <laughs> світло. Я вдячний тобі, Дмитро Шпінарьов, депутат Одеської районної ради, був з нами на репортері. Я в завершення скажу, от ми там про вибори говорили, я думаю, що гаслом наступних виборів, любих, може бути і вся влада радом, тому що у нас сьогодні виконавча,
Вся влада районним радам. Вот так.
не тільки районним, любим радам, тому що сьогодні у нас виконавча влада, таке здається, що все-таки поголовніше, хоча три гілки влади.
Ми підемо.
Ну і друге, під час виборів ми всі маємо от думати, за кого і за що ми голосуємо. І тоді не ображатися, коли щось відбувається не так, коли ми самі обрали цих людей. Вдячний тобі, вдячний глядачам, які були з нами, і до зустрічі.